Дорогі друзі, сьогодні ми відзначаємо 991-шу річницю нашого рідного міста. Ми хочемо бачити Білу Церкву процвітаючою, комфортною, благополучною. Тому сьогодні тисячі білоцерківців виборюють майбутнє міста на фронті. Десятки тисяч допомагають армії і працюють, щоб забезпечити можливість цієї допомоги і для того, щоб розвиток міста не припинився. Наші діти живуть, зростають і навчаються у великій любові до своєї батьківщини і до нашого міста. Біла Церква турботливо приймає людей, які були змушені лишити свої рідні міста, і стає їм новою домівкою. Я дякую кожному, хто своїм життям, роботою, здобутками і перемогами захищає і розвиває Білу Церкву, робить її кращою і виборює її майбутнє. Разом ми докладемо всіх можливих зусиль для того, щоб жити в мирному, європейському, сучасному місті, без війни і без сирен повітряної тривоги. Ми обов'язково вистоїмо і будемо рухатись вперед. Ми обов'язково переможемо і будемо відзначати багато гучних свят на центральних площах нашого міста. З днем народження, Біла Церква!